Привіт, друзі! Вчора на базарі на барахолці я купив отаку радіостанцію. Телтронік називається. В якогось цигана за 5 євро. В ній, це інтересна радіостанція, між прочим. Мощність у неї 45 Вт. Я коли подивився на приборі, навіть сразу не повірив. Але потім почав читати про неї, да, дійсно, вона видає именно з цими транзисторами, які там установлені, 45 Вт. Бо є там друга версія, яка там на виході шоколадка, там менше, там 25 Вт. Ну, я вам покажу внутрішність, яка вона внутрі. І от така вона симпатичненька, і 100 каналів у неї. 100-канальна радіостанція, і працює, там написано із 136 до 144. Я трошки розстроївся, коли побачив це, ну, те ще там на базарі. Але коли включив її, підключив до цього прибора, вона показала, там всього на всього три канали було забито, 148 МГц і 155. Значить, вона працює вище. От. І я її хотів перешити на любительські діапазони, ну, як <laughs> завжди. Але не так то просто. Я підключив комп'ютер, і він ніяк не хотів з ним ну, з'єднуватись. От, мені прийшлось переробити цю схему даже. У мене була дуже проста схема, у мене оце тільки було Max 232 мікросхема. А далі мені прийшлось додати ще два транзистора і 6 резисторів. От в мене була отака схема. Ну просто тут діод тільки на ось виход, вход, і між ними діод. Так просто я даже як воно працювало раніше. А прийшлось зробити так. Це вже серйозно. Ця мікросхема і ось оці два транзистори. Ну, і в результаті вона заработала. Я зараз покажу програму. От вона в режимі Pro програмування. Коли включаєш, її треба держати цю клавішу, ну там все описано. Я її підключив, от, отак вона програмується через оцей роз'єм. Підключив до комп'ютера через той інтерфейс. І оця програма її. Це іспанська радіостанція 90-х годів. Отак виглядає ця програма. Я її розвернув на весь екран, щоб було наглядно видно от equipo. І нажимаємо Enter. І вона читає її. От, прочитала радіостанцію. Тепер Leer це читати. Ну, давайте подивимося канали. Вони вже прошиті. Я 100 каналів, ну, забив сюди, бо тому що було тільки 3. Спрашиваю, з якого каналу почати? Ну, з нуля.
От перший у мене, дивіться, із 0 по 8 це репітери. R0, R1, 2, R3, 4, R8 забиті. Прийом такий, передача така. Ну і далі слідуюча сторінка. Це все через 12,5 кГц до весь любительський діапазон, можна сказати. От цій програмі вона показала діапазон роботи радіостанції 138-174. А на ній ззаді там написано 138-144. Чи то ошибка, чи, ну, не знаю. Ну, промежуточна частота 21, кварц, який тут. Ну, дивіться, 80-й канал це 145 500. Мінус 108, але там можна підстроїти, зараз я відкрию її, підстроїти шумодав. Ну і мощність от на передачу, якщо нажать. Де вона? 43, бачите? 41 Ватт. Можна і мощність підстроїти именно на 145 500. Ну, що я зразу розстроївся, ззаді було написано 138 144. От як виглядає вона внутрі. Я зняв екрани знизу, зверху, вона хорошо екранірована. От, дивіться. Ну, це шумодав, мені треба цей крутнути. Ну, там можна і з закритою. І підстроїмо виходну мощність. Интересно. Тут одна тільки крутілка вон. І от які тут транзистори міцубісівські. Це драйвер. А от виходний. Ми його не побачимо, як він тут. Чи то виходний? Ні-ні. Оце виходний. Це 26-29, да. То драйвер. От. Ну і дивіться, який все чистенько, красиво. Ніде ніякої каніфолі. Оце я люблю, що все чисто. Ну і блистить. 80, ой, десь 90-ті годи. От я вже підстроїв шумоподавитель, тому що не можна, двома руками треба працювати. Значить, мінус 120 зараз. Він працював при мінус 110. От зараз я буду уменьшати. От 117 він відкривається вже. Це нормально.
Ну і далі. Далі нормальний сигнал. Ну і закривається, бо можна так нарегулювати, що він все время буде. От. Це сказано на інструкції. Якщо ви в якомусь діапазоні вибираєте якийсь діапазон, то в цьому діапазоні на середині ви підстраюєте шумодав. Ну, на передачу тут всього один конденсатор. Бачите, на передатчику тут більше нема що регулювати. Ну, мощність отака. 43, 42, 47. Чуть-чуть я підстроїв, він був правильно настроєний. А як канали переключаються, дивіться. Назад немає. Ось 10, 11, 12, тільки так. Це що, не знаю. Поки що ще не все розібрався. Це шумодав. Я знаю. Пріоритет якийсь. І сканування працює. Тут 10 каналів сканування всього я вибрав там, ну, в районі 145-500, там 10 вибрав. І були проблеми з цим регулятором, прийшлось розбирати, чистити його, бо він дуже шуршав. Ну і така, я думаю, що ви не знаєте Teltronic. Це іспанська фірма. Вона зараз существує, там, ну, теж в цьому ж направленні працює, але, ну, вже такі радіостанції не ділає. Ще в цього, ну, цигана, як я його про себе назвав, купив теж за 5 євро Ретевіс, така. Ой, яка Ретевіс? Baofeng радіостанція, ну вона на 460. 16 каналів у неї, вона робоча.
Power on.
О.
16,
Ну і працює, я провіряв
12, 10.
по частотоміру, все працює. Це якийсь, це шумодав, фонарик, дивіться. Я думав, на двойку може, ну, щоб провіряти радіостанцію. Ну ні. Було б непогано, щоб вона отут показувала частоту. Ну такого нема в неї. Немає такого, ну, якби сервісу. Ну, понятно, ця радіостанція не для любителів создана була, а для пожарники, поліцейські, там всякі диспетчера. Їм не треба частоту, вони, може, нічого не розуміють. Їм сказали там на такому каналі і все. Да, ну це, з одної сторони, це понятно. Ну, для радіолюбителів, ви ж знаєте, вони люблять поковирятися, вони знають, повинні знати, на якій частоті. Ну, мені прийдеться всі ці 100 каналів напечатати і десь наклеїти знизу або де, щоб хоч людина знала, що тут, де тут, які частоти. Получилась така маленька Мощна радіостанція. Динамік у неї отут. В цьому тут мікрофон і динамік. Прикольно. Тут динаміка немає в радіостанції. Ну і ззаді гніздо таке мощне. А тут тільки плюс-мінус і є один провод на динамік внешній. І все, а то не нужно. Ну, зараз вона 100-канальна, а то було таке щось, ну, три канали і тони, і там прийом передачі на різних частотах, опять же. Ну і тепер в мене є нормальний інтерфейс. Я не знаю, як воно працювало до цього. Ну, вже формирователі, оці транзистори. Ну, це, собственно, прийом передача TX, RX. Після цієї мікросхеми ще стоять транзистори. А далі оце це вже розветвлення. Це, наприклад, для цієї радіостанції, а це для Мотороли. А перед цим у мене тут були провода, ну, мікрофонний такий штекер для Icom я перешивав, дві хенді перешив. Ну, теж вони вже продані на двойку. Отут є лампочки, підсвітка, я їх бачив на дисплеї. Але ніяким другим путем не можна включити на клавіатурі, підсвітку не можна включити. Я бачив там на Ютубі один, ну, зробив підсвітку, але він вивів тумблер і включив ті лампочки. Як воно должно працювати? Я зараз хочу зробити, щоб воно завжди горіло. Ну, як оцей прибор, наприклад. От. Ну, воно ж горить. Включаєш його, він світиться. І так тут. Ну, що ці лампочки? Ну, вони не дзвоняться. Ну, дзвоняться як діод. Може, це світодіод? Та ні, це лампочка. Значить, вона перегоріла, вони перегоріли просто. Поставить сюди світодіоди зелені. У мене є тут зелені, от такі. От, вони дуже яркі і красиво світяться. Ну, там є жовті, різні, розові. Ну от, тепер зеленим світиться. Ну, все-таки лучше, ніж нічого. Лампочки згорені були. Зелений цвет нормальний вроде. Ну, вот так получилось. Все нормально, мене устраивает, мені нравится. Зелененький такий хорошенький цвет. А ці вийшли со строя, згоріли. А що ж тоді на Ютубі, значить, цей чудак отключав подсветку, а не включав. Ну, отак я решив отсутствие Частоти на дисплеї я взяв, напечатав. От репітерні канали. Перві. А далі пішло симплекс. Всі. Ну, їх невозможно запомнити, правильно, 100 каналів. Прийдеться. Ну, я на скотч приліпив, кому треба, то й одліпив і прикріпив десь в другому місці. Тому що для радіолюбителів треба знати частоту. І тут я можу знати тільки по комп'ютеру. А так як? Я навіть не зможу зі своєю апаратурою. Ну, треба підключати, звісно. Я можу на передачу провірити прийом. Ну, це саме розумніше буде це отак зробити. Отака станція, вона мені чуть запала в душу. Хороша вона. Внутри и мощна. Сканирование работает тоже. Там 10 каналов сканирования. Я їх забив. А, ну це надо отут. Сейчас я він покажу. Вот. 145 350 сканирование C. C. Тут 10 каналів тільки можна. Воно працює, я провіряв. Так, от прийшла посилка із Китаю. Ви мені советували для проверки радіостанції, треба було <laughs> купити Baofeng. Вот тут Baofeng должен бути радіостанція. І щоб прошити генератор, програматор. Давайте відкриємо. Ось такі дві посилочки. Ну, трошки пом'яті. Нічого, зараз вскрию, подивлюсь. Коробка трохи пом'ята, ну нічого. Baofeng, вот. Радіостанція, но М5R. Отака. Її на Ютубі навіть немає. Це нова. У неї чим вона хороша, у неї від 63 МГц до 520 почти непреривний прийом. Ну, там є АМ частоти на прийом тільки. Це не страшно. Мені передача особо не треба. Нова радіостанція, я ж кажу, на Ютубі. Вона 21 євро стоїть, але в комплекті йде кабель для програмування, мені ще треба для другої антенна. Ну, там зарядка і всякі ремешки, все таке, інструкція. І FM діапазон вона приймає. Ну, потім покажу.
Україна понад усе.
FM приймає вона. І оцей кабель ще теж підходить до цієї радіостанції Baofeng. Її теж треба перешити. Вона робоча, все. Ну, щоб однакові частоти були. От я брав з кабелем і, по-моєму, ще наушники должны. А, да, гарнітура. Це входить в комплект оце з цієї радіостанції 21 євро. За допомогою оцього кабеля і цього диска я перешив оцю радіостанцію Baofeng на канали, щоб совпадало з моїми оцими Woki toki.
А тепер вона совпадає. Де тут? От, у неї є. 1, 2, 3, 4. І вона работає. Ну. 1, 2, 3. Раз, 2, 3. Так що тепер Baofeng може зв'язуватися із цими моїми. У мене 4 штуки їх. Оця сама крута. У неї сканування, там всякі тони, туди-сюди. Сама проста оця Motorola. Ця теж наворочена. Це Алена любима, маленька. Ми їх беремо на коп. Вони дуже маленькі. Це навіть тяжола оця. Але коли я прошивав, оцей диск вставив в комп'ютер, там троян. Сразу диск почав, ну, то есть комп'ютер почав возникати. Так що майте на увазі, китайці розсилають трояни. О, що то? Може, щось приймає. Це відкриті канали.
Buscando por aquí por la costa.
Ця працює, а ці не приймають. Хтось працює на четвертому каналі. А ні, оця Motorola щось питається. Ну, у них антени не такі, да. Не такі ефективні. Тут антенна все-таки побільше. Класний Baofeng. Ну і 5 Вт у неї. Тільки що цією манюнею провірив радіостанцію 100-канальну цю. Ну, я забув поснімати. <laughs> Це вже показую, коли вона запечатана. Вона йде вже, вона продана. Просто треба було провірити. Модуляцію я хотів провірити. Оце для цього мені нужна оця радіостанція.